Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трьохциліндровий трактор потужністю 25 кінських сил Yanmar AF-250. Давайте ближче знайомитись із станом і комплектацією на дану модель. Габаритні розміри. Від початку до кінця заднього колеса 270 см. Якщо захопити ще повністю фрезу, отримаємо 380 см. Колія тут найбільш бажана в наші часи по центрах 99 см, можна розширити, помінявши колеса місцями. Отримаємо 119 см. Передня резина нова, розмір 6 на 14. Задня резина нова, розмір 9,5 на 22. Рівна підлога, підвісні педалі. По комплектації підсилювач керма тут маємо, реверсивну коробку передач. Тут напівгідравлічна коробка, 4 діапазони. І повишені, понижені також 4 діапазони. Є функція оберт на місці, 5 швидкостей на вал відбору потужності, 4 з них вперед, 1 назад. Кран гідравліки, повний привід, задній привід, блокування диференціалу. Кермо по висоті регулюється. Напрацювання 745 мотогодин. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Робоча зона фрези 150 см. Показую стан ножів. Ножі ще будуть працювати. Є також боковий гідроциліндр, працює він в ручному режимі. Керування навіскою вверх-вниз, газ під ногою, газ під рукою. Є дзеркало заднього вигляду, бак, щоб зручно на заправку під'їжджати. Можемо заглянути сюди всередину. Так, ну що ж, давайте присядемо всередину. Ось так. Ну, місця тут вдосталь. Щеплення, запалення, свічка нагрілась і заводимо. Завівся трактор добре, сигнал працює. Хай на тормозі поки побуде. Перевіряємо боковий гідроциліндр вправо і вліво. Ось так. Вправо, вліво працює справно. Так, тут є. І можемо включити ще вал відбору потужності.
Давайте закріпимо цепок, щоб не заважав. Фреза в нас опущена, зчеплення. Почнемо з першої передачі. Перша, друга. Ну і давайте ще трохи зекономимо часу, зразу максимально четверту. Їдемо дивитись. Кардан крутиться, ножі працюють. Все тихо, стабільно, я навіть додам обертів. Порядок. Для того, щоб все це вимкнути, зчеплення і в нейтральне положення. Так, розібрались. Налаштували під себе кермо. Підняли фрезу. Зняли трактор з тормозу. У нас включена повишена передача. Реверс вперед. Напівгідравліка ось перша. Пускаємо зчеплення і поїхали. Відчувається, що трактор великих розмірів. Довга база, він досить таки комфортний. Друга. Третя. Ось я можу, бачити, без зчеплення перемикати. Четверта. І так само спадати. Третя, друга і перша. Я можу просто так навіть і зупинитись. Ось перша. Трактор рушає. Гляньте, наскільки він це все плавно робить. Міняємо напрям руху. Давайте тепер включимо понижені передачі. І спробуємо розвернутись трохи. Оберт на місці тут справний. Ось дивіться, кермо рівно. Кермо викручую. Кермо рівно. Кермо викручую. Передні колеса починають крутитися швидше. Надзвичайно маневрений трактор. Вимикаємо понижені, вимикаємо оберт на місці. Реверс вперед, тут четверта. Перевіряємо максимальну швидкість. Газ в пол. Ось це наша максимальна. Ось тут розвертаємося.
Газуємо. Приємний звук двигуна, чистий вихлоп. Так, повертаємось на майданчик. Гляньте, наскільки зручно можна понижати без щеплення. Ну, дуже крута коробка. Давайте ще покажу. Перша понижена. І тут ще є супер понижена. Гляньте. Просто мінімальна швидкість. Надзвичайно повільний тоді трактор буде. Повертаємось на місце. Ось таким чином фіксуємо трактор на тормозі. Повідомляємо, що ми зупинились. І йдемо дивитися, що у нас робиться під капотом. Ось так відкривається. Натиснули. Піднялось. Фіксуємо. Тут все оббито, обшито, шумовіброізоляція. Стандартні янмаровські кріплення. І заглядаємо. Бачимо форсунки. Паливний фільтр замінено, масляний фільтр замінено, масло замінено. Цю кришку заберу, щоб показати на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Це цей патрубок іде з двигуна. Повітряний замінено. Радіатор в доброму стані. Так, відкриваємо ще ці з цієї сторони. Бачимо, глушник в дуже доброму стані, генератор в доброму стані, попереду стоїть акумулятор. Дам ще оберти. Ось така гарна робота двигуна. 25 кінських сил. Ну що ж, давайте глушити. Yanmar AF-250. Трактор уже свіжих років. 25 кінських сил, трьохциліндровий. Реверс, підсилювач, оберт на місці, тут на місці все.
Вибачайте за тавтологію. Передня резина нова, задня резина нова, в комплекті з фрезою. Гарна комплектація, гарний стан і гарна ціна. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою і доставкою вам додому 8600 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії і уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас у Вінниці або Одесі. Вам тут завжди раді. До зустрічі!